Для йорданця Аль-Таріфі Фаді Івано-Франківськ і Україна стали рідними. Щойно він отримав українське громадянство, стоматолог звернувся в поліцію і запропонував безкоштовно лікувати учасників АТО. Потім лікував їхні сім'ї і дітей. З перших днів війни Фаді разом з колегами своєї клініки волонтерив, бо українці вразили його своєю незламністю та єдністю.
Сергій у лікаря Фаді не вперше про стоматологічну допомогу дізнався у військовій частині.
Тиждень тому була професійна чистка зубів. Професійно, абсолютно задоволений результатом.
Від початку війни стоматолог разом із командою пролікував щонайменше 500 нацгвардійців. Більшість приходила до клініки, та щоб ефективніше працювати, медик запропонував облаштувати мобільний стоматологічний пункт на військовому полігоні.
Почали чергувати один день на терапію, на лікування, один день на канали, які що нерви треба лікувати. Третій день я займався хірургією, інший лікар займався реставрацією та протезуванням.
Декілька сотень гвардійців пролікувалися, ну, за допомогою цього проекту. Тобто це є як військовослужбовці строкової служби, контрактники, офіцери, мобілізовані також.
Це не перший проект, який в Івано-Франківську організував лікар. 2019-го він отримав українське громадянство і вирішив країні віддячити. Із пропозицією надавати стоматологічну допомогу учасникам АТО звернувся в поліцію.
Там, де нема зубів, протезувати, там, де треба імпланти, то імпланти, лікування, канали, терапія, гігієна. Тобто від початку до кінця.
Лікаря підтримала його команда. Усі працювали безкоштовно з обладнанням та матеріалами, допомагали партнери та колеги. А коли почалася повномасштабна війна, його вразило єднання українців. Такий народ перемогти неможливо, каже лікар Фаді. Україну він вважає своєю державою і разом із командою хоче також долучитися до перемоги.
Я був і в Європі, в Штатах, в Англія, Канада, Японія, Схід. Я от себе як знайшов тут, мені було комфортно, люди добрі, місто дуже гарне, дуже комфортне, гори, простота. Ну і для мене стала дійсно моя, як моя рідна країна.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.